Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні продовжуємо розв'язувати завдання з функцією оберненої пропорційності. Розв'язуємо за підручничком Мерзляк номер триста тридцять, триста тридцять один, аналогічні до домашнього завдання. Отож, прочитаємо номер триста тридцять. Побудувати в одній системі координат графіки функцій оберненої пропорційності y дорівнює чотири поділити на х і лінійної y дорівнює х та визначити координати точок їхнього перетину. Для початку пригадаємо, що нам потрібно для того, щоб побудувати графік функції y дорівнює чотири поділити на х. Табличка значень. Складемо таблицю значень, візьмемо декілька додатніх, декілька від'ємних значень х і порахуємо y. Отож, ну, наприклад, будемо підбирати такі числа, щоб було зручно ділити на них. Мінус чотири, мінус два, мінус один. І такі ж самі додатні один, два, чотири. Якщо ми поділимо чотири на мінус чотири, бо це значення х, отримаємо мінус одиничку. Якщо ми поділимо на мінус двієчку, буде мінус два. На мінус один буде мінус чотири. А для додатніх значень те саме в оберненому порядку, тільки зі знаком плюс. чотири, два, один. Далі. Відмітимо їх на координатній площині. Побудуємо декартову систему координат. Далі відмітимо точечки. Звертаю увагу, що наша функція оберненої пропорційності графіком є гіпербола, у якої коефіцієнт оберненої пропорційності дорівнює чотирьом. Тобто це число більше за нуль, отже, ми будемо знаходитись в першій і третій координатних четвертях, тобто ось тут і ось тут. Відмічаємо точечку мінус нуль, х, y обов'язково має бути підписано, та одиничний відрізок. Ось у нас мінус один, мінус два, і ось тут буде мінус чотири по х та мінус один по y. Далі мінус два, мінус два, мінус два по х і мінус два по y. Ось вони. Та мінус один, мінус чотири, ось третя точечка. Проведемо одну гілочку гіперболи.
Це в лівій частині. А тепер те ж саме праворуч в першій чверті. один, чотири, два, два значення та чотири, один. І знову ж таки проведемо через ці три точки ще одну гілочку гіперболи. Пам'ятаємо, вона у нас не закінчується в цих точках. Нам буде нескінченно наближуватись до осі, але ніколи її не перетне. Це графік першої функції. Що ж собою представляє графік другої функції? Давайте її побудуємо якимось іншим кольором. Це взагалі лінійна, вона дуже-дуже простенька. Чому? Бо це особливий випадок лінійної функції бісектриса першої та третьої координатних четвертей, бо для неї підходять точки нуль, нуль, один, один, два, два, три, три, так само мінус один, мінус один, мінус два, мінус два. Тобто, якщо ми проведемо по діагональки ось так клітиночок, ми отримаємо її графік. Y дорівнює х. Нас просили виписати точки їхнього перетину. Давайте подивимось, де вони перетинаються. Ось ці точечці і ось ці. Виписуємо координати, підпишемо тут, наприклад, А та Б. Відповідь. Точка А у нас має координату два, два. Точечка Б мінус два, мінус два. Все, все, що просили, ми зробили. Далі. Аналогічно цьому завданню в номері триста тридцять один просять розв'язати графічне рівняння. Як це графічно? Пригадуємо, ми це робили в сьомому класі. Ми наше рівняння розбиваємо на дві частини – ліву та праву. В лівій частині утворюється функція, давайте ми її собі запишемо. Y дорівнює, о, я навіть дарма витерла першу функцію, бо вона у нас повторюється. Давайте так зробимо. Зараз. Лінійна нам не потрібна ця. Так, ось тут. О, а гіперболу залишимо, бо вона та ж сама, ті ж самі точечки. Значить, перша у нас буде y дорівнює чотири поділити на х. Щойно ми її будували в попередньому завданні, вона у нас вже є. чотири поділити на х. А другу функцію лінійну y дорівнює чотири мінус х. Для неї підберемо два значення, дві точечки. По х підберемо два значення і порахуємо y. По х, наприклад, візьмемо число нуль, дуже зручно, а потім по y нуль. Це будуть точки перетину з віссю y перша, а друга з віссю х. Якщо замість х підставимо нулик, то по y отримаємо чотири. Якщо замість y підставимо нулик, то тоді х дорівнює чотири. Отож, ми маємо точечку нуль, чотири та чотири, нуль. Проведемо через них пряму. І виходить, що наша пряма торкається нашої гіперболи в одній єдиній точці, яка має координату по х двієчка. Чому нас цікавить тільки значення по х? Бо y ми вводили умовно, в рівнянні його не було. В рівнянні у нас корені рівняння тільки х. Тобто відповідь х дорівнюватиме два. Далі давайте подивимось наступне завдання. Ну, для прикладу візьмемо вже, щоб було трошки цікавіше, третє з цього номеру. Знову у нас дві функції. Перша функція y дорівнює х плюс два лінійна. Для неї одразу підбираємо будь-які дві точки. Краще, звичайно, брати з нуликами. нуль, тоді y буде два, якщо ми тут підставимо нулик. І, наприклад, якщо y у нас нуль, тоді х буде мінус два. Уже можна будувати її, зараз ще другу розпишемо. І гіпербола y дорівнює мінус п'ять поділено на х. Мінус п'ять. Тобто коефіцієнт цієї оберненої пропорційності від'ємний. А це означає, що наш графік буде в другій та четвертій четверті координатної площини. Нам також потрібно декілька значень. Підберемо їх. Але тут не такі гарні коефіцієнт, щоб багато ділити. Ну, давайте візьмемо мінус п'ять, воно гарно поділиться. Можна взяти мінус двієчку, можна взяти мінус одиничку. І те саме один, два та п'ять. Якщо ми ділимо на мінус п'ять на мінус п'ять, отримаємо один. На мінус два поділимо п'ятірку, буде, мінус, буде плюс два з половиною. На мінус одиничку буде п'ять. А тепер ті ж самі в оберненому порядку з оберненим знаком, протилежним знаком. Мінус п'ять, мінус два з половиною та мінус одиничка. Будуємо. Так, спочатку давайте побудуємо лінійну, вона у нас була перша визначена. нуль, два, ось точечка. Мінус два, нуль, ось точечка. Провели через них прямо. А тепер побудуємо другу, мінус п'ять по х та один по y. Ось точка. Далі мінус два по х та два з половиною по y. Це буде так, дві з половиною клітинки. І мінус один, п'ять. Ось тут точечка.
Немає поки що жодної точки перетину. І забігаючи наперед, можу сказати, що коли ми побудуємо симетричну гілочку тут, вона теж не матиме жодної. Так, через що вона тут виходила? Через два, мінус два з половиною. Ну, приблизно ось так мало проходити. Немає жодної точки перетину. Про що це говорить? Це говорить тільки про одне. Немає точок перетину, отже, немає розв'язків в даному рівнянні. Тому у нас пуста множина. Рухаємось далі. Розглянемо наступний номер триста тридцять три. Просять знову розв'язати графічно. От тільки що ми розв'язали графічне рівняння. Тепер графічну систему. Це один із способів розв'язку був систем в сьомому класі. Виразимо, запишемо їх у вигляді функцій. От для першої системки, наприклад. Y через x буде чотири поділити на х. І тоді це виходить гіпербола. А з другого рівняння, якщо ми виразимо y, це буде х поділити на чотири. Начебто виглядає дуже схоже, але це лінійна функція з коефіцієнтом одна четверта, бо тут одну четверту множимо на х. Тобто це буде пряма. Далі робимо те саме, що робили в рівнянні. Складаємо таблицю значень. До речі, чотири поділити на х у нас вже було побудовано. Х на y. Мінус чотири, мінус два, мінус один, один, два та чотири. Буде мінус одиничка, мінус двієчка, мінус четвірочка, чотири, два, один. І для прямої підберемо теж, тут навіть одної точки достатньо, тому що це пряма пропорційність. Підберемо, крім нулика, це буде нуль, нуль точка, через яку проходить будь-яка пряма пропорційність, нагадую, візьмемо ще чотири. Якщо ми одну четверту помножимо на чотири, буде одиничка. Будуємо. Так. Відмічаємо. Давайте спочатку побудуємо гіперболу. Мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус два, мінус один, мінус чотири. Тут у нас мінус двієчка, мінус одиничка, одиничка, мінус одиничка, мінус двієчка, мінус четвірочка. Побудували гілочку гіперболи. Ось так. І те ж саме симетрично праворуч. чотири, один, два, два, один, чотири.
Провели ще одну. А ось тут трошечки так. Вона нескінченно наближається, але ніколи не перетинається. З вісім. І тепер побудуємо пряму пропорційність ось цю нуль, нуль і чотири, один. Якраз попали в ту точечку, яка є однією з точок перетину. А тепер, якщо продовжити цю пряму, ми отримаємо ще одну точку перетину. одна четверта х. Отже, у відповідь вказуємо, відповіддю до системи рівнянь є пара чисел х та y. чотири, один – це наша перша точка перетину, ось. І друга точка перетину мінус чотири, мінус один. Аналогічно розв'язується друга. Так, графічно з'ясувати кількість розв'язків системи. Ось тут навіть не потрібно дуже-дуже точно будувати. Дивіться, все пов'язано, знову ж таки, так як ми тільки що виконували завдання, але нам потрібно прикинути приблизно, скільки там вийде точок перетину, знаючи, як виглядають графіки функцій. Давайте знову перетворимо перший графік. Y дорівнює мінус один поділити на х, це обернена пропорційність, яка буде знаходитись в другій та четвертій координатних четвертях за рахунок коефіцієнта від'ємного. А друга функція буде лінійна або рівняння, ліній, лінійне рівняння. Для нього підберемо дві точечки і побудуємо. Значить, можна написати, наприклад, х дорівнюватиме мінус три ігрек, воно не дуже буде так правильно у вигляді функції, але як е, запис для обчислення двох точок буде зручно. Підберемо, будь ласка, дві точечки х та y. Наприклад, якщо y буде одиничка, тоді х буде мінус трієчка. Якщо х буде нуликом, ой, y буде нуликом, тоді х теж буде нуликом. Побудуємо схематично наші графіки. Значить, гіпербола у нас в другій та четвертій, а пряма проходить через точку нуль, нуль та мінус три, один. Ну, ось так якось. У нас вийшло дві точечки перетину. Тому розв'язків буде два. Нас не запитують їх точно, нам запитали, скільки їх. Два розв'язки. Аналогічно друге та третє виконується. Так, давайте глянемо наступний номер.
Побудувати графік функції, яка задана трьома іншими функціями. Оберемо більш цікавий випадок, другий, тут аж три функції. Для цього ми повинні чітко розуміти, на якій частині координатної площини який з графіків будувати. І для цього нам дали умову, яке значення приймає х. Значить, перша функція, ми її будемо будувати червоним кольором, це буде пряма. Це загальне рівняння прямої. Другу функцію, наприклад, побудуємо зеленим кольором, і це вже гіпербола, бо це обернена пропорційність. Вона у нас буде від двох до чотирьох побудована по х. Ну і третя функція – це трієчка. Це теж пряма, яка паралельна осі х і проходить через y дорівнює три. Пряма. Можна навіть написати паралельна до осі О Х. Її будуємо після х більше або дорівнює чотирьох. Отож, давайте спочатку декартову систему координат собі відмітимо. Поділимо цю декартову систему координат на частини до двійки. Ось прям можна так побудувати собі пунктир через цю двієчку, щоб ми розуміли, що ліворуч від двох, бо х менше за двічку, буде побудована пряма. Далі від двох до чотирьох, тут маленький проміжок, буде знаходитись частина гіперболи. Від двох до чотирьох. І після четвірочки буде знаходитись пряма. Найкраще, звичайно, побудувати лінійні спочатку, хоча тут не складно будь-які з них. Я ось ці пунктири таки приберу, щоб вони не дуже були, нам графік засмічували, але я думаю, що ви зрозуміли, від чого до чого ми будуємо. Отож, для першої прямої нам потрібно два значення підібрати, через які проходить наша функція. Причому вони мають бути менше за двійку. Візьмемо нулик. М, ні, буде незручно. М, Давайте хоча б одиничку візьмемо, бо дуже велике значення буде приймати. І візьмемо ту ж саму двійку. Вона може бути, бо дорівнює х. Якщо буде х дорівнювати одиничці, тоді мінус два додати десять, це буде вісім. А якщо двійки, то мінус чотири додати десять – шість. Відмічаємо один і вісім клітиночок вгору. два і шість клітиночок вгору. І вліво від нашої двійки ось будуємо пряму. Це графік першої функції, у нас готовий. Далі після двійки ми не маємо права перейти. Від двох до чотирьох будуємо гіперболу. Для гіперболи теж підберемо, ну, порахуємо декілька точок з цього проміжку. Двієчку ми не маємо права брати, ми її мали б виколоти. Ну, все ж таки підставимо.
її, але зробимо е, невидною, тобто виколотою на графіку. Далі візьмемо трієчку, і чотири ми теж не входить до гіперболи, але ми їх не будемо зафарбовувати. Якщо ми поділимо дванадцять на два буде шість, дванадцять на три буде чотири, дванадцять на чотири буде три. два, шість ми не можемо її взяти, але ми розуміємо, що звідси будуть починатися наша гілочка гіперболи. Далі три, чотири, це точка є, і чотири, три, теж ми її ось так побудуємо. І от через ці три точки має бути така трошечки як, ой, щось негарно, частинка кривої. Тобто, якби ми будували всю функцію, вона б у нас виглядала ось так. Але нам вона не потрібна, нам потрібна тільки її ось ця частина від двох до чотирьох. А потім після чотирьох знову будуємо пряму, яка у нас паралельна іксам проходить через y дорівнює трьом. Ось вона. Трієчка. Якби ми будували просто таку пряму, то провели б ось так. Але нам потрібно тільки від чотирьох. Причому в точці чотири вона теж буде ось такою чорною, зафарбованою. І ось це є графіком даної функції. Ось тут, де м, наша гіпербола мала б трошечки так воно бути, е, відрізнятися від прямої, але виходить дуже малий проміжок і виглядає як пряма. Так, давайте розглянемо ще одне завдання. Побудувати графік функції, представлений ось таким чином. Але будувати в такому вигляді ми не будемо, знову ж таки, ми її спростимо. Давайте оберемо якусь одну із них, ну, наприклад, першу. Y дорівнює. Як можна спростити даний дріб? Звичайно, скоротити дев'ять за дужки винести, х мінус два залишається, в знаменнику х винести за дужки, х мінус два залишається. І далі ми можемо скоротити. Тобто, насправді, будемо будувати обернену пропорційність з коефіцієнтом дев'ять. Але чому ж тоді, чим вони відрізняються? Навіщо тоді такий складний запис? Враховувати потрібно те, що ми з області допустимих значень прибрали двійку. Тобто, обов'язково ось тут ми собі розпишемо О Д З для початкової функції. Знаменник не дорівнює нулю. Тобто х на х мінус два не повинен дорівнювати нулю. Отже, х не може бути нулем і х не може бути з дужки двійкою. Потім це відзначимо на графіку. Поки що для нашої функції підберемо таблицю значень х та y. Графік буде знаходитись в першій та третій координатних четвертях. Оберемо мінус дев'ять, наприклад, мінус трієчка і мінус одиничка. І такі ж самі додатні один, три, дев'ять. дев'ять поділити на мінус дев'ять, мінус один. дев'ять поділити на мінус три, мінус три.
дев'ять на мінус один – мінус дев'ять. А далі додатні в оберненому порядку дев'ять, три, один. Будуємо. Так, декартова система координат. По іксам у нас дев'ятки, по y дев'ятки. Вона повинна бути доволі великою, тому що аж дев'ять клітинок потрібно в кожну сторону. Х, Y, нулик. Мінус дев'ять і мінус один. Так, зачекаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять. Ось у нас мінус дев'ять. Мінус один – це одна клітинка вниз. Далі мінус три, мінус три клітиночки вниз. Мінус три ліворуч та мінус три вниз. І один, дев'ять. Мінус дев'ять. Мінус один, мінус дев'ять. Ось. І будуємо нашу гілочку гіперболи. Ай, трошечки промахнулась. Вона має бути, звичайно, тут плавненькою такою. Те ж саме відмічаємо в правій частині. один, дев'ять, три, три, дев'ять, один. І знову ж таки проводимо цю гілочку. Так, графік побудований. Але ми маємо з нього прибрати неможливі значення. Х дорівнює нулю у нас і так не вийшло, воно не може бути гіпербола перетинати вісь іксів і вісь ігреків. А от х не може бути двійкою, ми маємо теж виключити із графіка. Тому знаходимо точку з координатою по х два. Ось, бачите, я її прям витираю. До речі, теж можна прибрати, трошки негарно. І відмічаю, що її тут не буде. Ось чим відрізняється початкова функція від тієї, що ми щойно побудували дев'ять поділити на х. Однією єдиною точкою, яка виключається. Друга робиться аналогічно. На сьогодні все. Працюємо над домашнім завданням, готуємося далі до контрольної роботи. До побачення!